Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – анімаційні історії. Проєкт «Мийдодир». Простирадла повтікали, ковдра з ними за поріг, і подушка, мов скакушка, та я жабка-скрикотушка пострибала, хоч без ніг. Що зробилось? Що зробилось? І від чого все кругом підхопилось, завертілось, закрутилося млинком? Знайомі рядки? Впевнена, що кожен з вас з самого дитинства знає казку «Мийдодир». Це казка про неохайного хлопчика, від якого через його неохайність почали втікати речі. Сьогодні за мотивами цієї казки ми з вами створимо проєкт у середовищі програмування Scratch.
Отже, сьогодні ми з вами створюємо анімаційну історію. Сьогодні ми працюємо над проєктом до казки «Мийдодир». Для початку ми запускаємо алгоритмічне середовище Scratch. Далі нам треба установити потрібне тло з бібліотеки. Події казки відбуваються в домі, у кімнаті, тому саме таке тло нам треба відшукати. У лівому нижньому куточку шукаємо значок «Оберіть тло з бібліотеки», натискаємо лівою кнопкою миші. У нас відкривається бібліотека тла, і тут ми шукаємо потрібне тло. Наприклад, ось це. Натискаємо лівою кнопкою миші і далі кнопка ОК у правому нижньому куті. Є, тло ми змінили. Добре. Тепер працюємо зі спрайтами. Спрайт «Рудий кіт» нам сьогодні не знадобиться, тому ось тут, де у нас спрайти, ми натискаємо на нашого рудого кота один раз лівою кнопкою миші, виділяємо його, і далі правою кнопкою миші викликаємо контекстне меню і обираємо опцію «Вилучити». Все, спрайта ми видалили. Тепер додамо іншого спрайта, з яким ми будемо працювати. Нам потрібен спрайт у вигляді людини. Натискаємо на ось цей значок, оберіть спрайт із бібліотеки. І у нас відкривається бібліотека спрайтів. Тут ми обираємо категорію «Люди» і обираємо спрайта, наприклад, ось цього. Підтверджуємо наш вибір, кнопка ОК. Так, спрайта ми з вами обрали.
Тепер переходимо до створення скрипту для нашого спрайта. Починаємо з блоку «Події». Обираємо, коли натиснуто клавішу «Пропуск». Перетягуємо цей скрипт. Далі працюємо з блоком «Вигляд». Натискаємо. У нас тут є блок «Говорити». Ми замінюємо слово «hello» на слова. Друкуємо. Простирадла повтікали. Є. І перетягуємо, з'єднуємо блоки. Далі переходимо у групу «Керувати». Тут обираємо «Чекати» одну секунду. Одну секунду змінюємо на три. І з'єднуємо наші блоки. Далі повертаємося у вкладку «Вигляд». Обираємо наступний образ. Далі знову «Говорити», але тепер інші слова у нас будуть. Ковдра, тире, з ними за поріг. Приєднуємо. Далі знову керувати і обираємо знову чекати три секунди. Працюємо далі. Знову вигляд, наступний образ і знову говорити. Замінюємо текст на і подушка, мов скакушка. І подушка, кома, мов скакушка.
Приєднуємо до скрипту нашого. Далі знову керувати, чекати три секунди, знову вигляд, наступний образ і знову говорити, замінюємо текст на тая жаба скрекотушка, кома, пострибала, хоч без ніг. І приєднуємо. Є. Отже, ми створили зараз скрипт до нашого спрайта, до нашого першого спрайта. Тепер ми з вами додамо ще одного виконавця, ще одного спрайта. Це у нас буде літаюча ковдра. Натискаємо «Обрати спрайт із бібліотеки», обираємо категорію «Речі» і тут ми відшукаємо ось такого спрайта. Обираємо його і підтверджуємо вибір ОК. Тепер створюємо скрипт для нашого другого спрайта. Знову починаємо з блоку «Події». Коли натиснуто клавішу «Пропуск». Далі обираємо блок «Рух». Тут обираємо «Ковзати», приєднуємо і тут замінимо дані ковзати одну секунду до х. У нас буде мінус тридцять вісім, y вісім. Далі, тут же ми шукаємо Перемістити, перемістити. У нас тут на десять кроків, ми замінюємо на триста кроків і приєднуємо цей блок. Зверніть увагу, що замінювати ось ці дані ви можете як одразу, а потім переміщувати, так і спочатку переміщувати, а потім замінювати дані. Далі, наступне, відбивати від меж. Це у нас для того, щоб наш спрайт не зупинявся, щоб коли він торкнувся межі, то він повернувся і рухався в інший бік. І після цього він повинен змінити образ, тобто вигляд і наступний образ. І тепер зверніть увагу, ось ці у нас чотири команди, вони повинні повторюватися. Натискаємо вкладку «Керувати» і тут обираємо «Завжди». Ось так. І все це приєднуємо. Що ж, давайте перевіримо, як працює наш проєкт. Натискаємо клавішу «Пропуск», адже саме таку умову ми обрали для запуску проєкту. Ось така анімаційна історія у нас вийшла до казки «Мийдодир», у якій ми використали декілька виконавців. Отже, дітки, за можливості прошу вас повторити цей проєкт. Якщо хочете, ви можете створити власний скрипт для виконавця «Літаюча ковдра». Дякую вам за заняття, бажаю успіхів і до зустрічі!